Кажуть, пудра Makeup by Mario повний аналог старої версії Givenchy, але я все ж таки знайшла різницю, давайте розкажу. Prisma Libre – це пудра, яка має 4 відтінки, які треба змішати, а всередині ідеальна пуховка, яка, до речі, йшла безкоштовно. Саме нею виходить найкращий результат. До після вражає тут і матовість, і блюр, містить маленькі блискітки і, на жаль, тальк. Пудра Givenchy має прекрасне пакування, а пудра від Makeup by Mario – це дешевий пластик, який буквально розсипається в руках. Пуховку треба купувати окремо за бешені гроші, і це рожевий відтінок, як і в Givenchy, але там значно розовіша пудра. В складі немає тальку, навпаки, класні інгредієнти, такі, наприклад, як сквалан. Пудру я наношу багато, нею можна робити бейкінг, тут аж 15 грам. Блискіток немає, блюрить так гарно шкіру, але якщо у вас жирний тип, то прийдеться поновлювати набагато частіше, ніж Givenchy. Різниці на обличчі, окрім блискіток, я не бачу. Для мене пудра Makeup by Mario замінила стару версію Givenchy і навіть краще, бо без тальку, та ще й дешевше. А яка більше подобається вам?